Росія веде повномасштабну війну проти України майже два роки, обстрілює та руйнує мирні міста, вбиває людей. Російська культура завжди була і є елементом пропаганди. Тож чи може культура бути поза політикою та поза війною? Ми вийшли на вулиці Чернівців, щоб запитати думку містян з цього приводу. Сайт міста Chernivtsi. Е, Підскажіть, культура поза політикою?
Повинна бути так. Поза.
А ви як вважаєте?
Я вважаю, що культура має бути поза політикою.
А, можливо, ви, ду- ви дивитесь російські серіали, фільми?
Не дивлюся. Я телебачення принципово двадцять років не дивлюся. Воно просто, ну, по-перше, в мене часу нема, а по-друге, контент не влаштовує.
Взагалі.
Рось...
А чому саме вас не влаштовує, що ви думаєте?
Ну, тому що, як на мене, ну, є інші джерела, які мене цікавлять, скажімо так, більше. У мене навіть вдома телевізора немає принципово.
Угу.
Конечно.
Поза політикою.
Так.
Ні. В будь-якому випадку.
А, добре, чому ви так вважаєте? Можливо, ви дивитесь російські серіали, фільми?
Ні.
Не дивитесь. А звідки ви берете джерела, наприклад, е, щось глянути, передивитись?
Є маса альтернатив, такі як, до прикладу, серіали західного походження і фільми, або ж українська культура. Це більше ніж цікаво, якщо ви достатньо розумні та інтелектуально розвинені для того, аби споживати цей контент.
Та думаю, ні.
М, Напевно.
А, можливо, ви споживаєте російський контент, е, тобто дивитесь? Не дивитесь ні фільми, ні серіали.
Ні. Ні, від початку повномасштабного ні.
А раніше споживали?
Ну, трошки.
Для себе вирішили не вживати цей контент. Чому так?
М, Ну, бо тому що. Тому що це йде на кошт для ці, ну, кошти від цього контенту, вони йдуть для Росії, для того, аби вони щодня е, вбивали наших людей. От не знаю, чи закінчилась тривога, от знову почалась тривога, міг злетів. Вони ж ну, мають кошти, аби е, купувати ці міги, аби вони злітали кожного дня по декілька разів на день.
Ви знаєте, дівчата, я пенсіонерка. <laughs> Що вам сказати?
Ну, вашу думку, як ви гадаєте, чи культура поза політикою?
Повинна бути чи є?
Ваша думка.
Ні, не поза політикою.
Не поза. А чому ви так вважаєте?
Ну, так я собі вважаю. Пробачте, моє особисте.
Це, ну, це правильно, це логічно.
Ну, я не знаю, це моє особисте. Я народилася в Чернівцях, дівчата, і мої батьки, і моя мама з Леньківців звідси. Тобто, я знаю.
А як ви думаєте, доречно зараз вживати російський контент? Ну, російські новини, фільми?
Ні, ні.
Серіали, музику.
Ви що, мій батько шукав українську школу, бо мені багато років. Коли я йшла в школу, був п'ятдесят дев'ятий рік.
п'ятдесят другого народження. Всі Chernivtsi обходив, українських школ не було. Шкіл не було. Тобто ледве знайшов двадцять третього.
Ну, я вважаю, що в принципі це залежить від людини, від її виховання, е, від її світогляду.
Як саме ви вважаєте? Можливо, ви споживаєте зараз російський контент?
Що?
Можливо, ви зараз споживаєте російський контент?
Ні, ні в якому разі, давним-давно не споживаю.
Тобто з початку повномасштабного вторгнення ви відмовились?
І не тільки спочатку, з повномасштабного вторгнення, ми давно відмовилися.
Я зрозуміла.
А як ви думаєте, чому важливо не споживати? Бо ну,
Ну, тому що таким чином, я вважаю, ми підтримуємо Росію, агресію проти нашого народу. Це недопустимо, я вважаю.
Більшість людей вважає, що культура поза політикою, але при цьому свідомо відмовились від споживання російського контенту. А як ви вважаєте, чи російська культура може впливати на свідомість українців?